Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який знаходиться у селі Вергуни Черкаської області. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропускати нові огляди. Терміново продається недобудований дім, який складається з чотирьох кімнат, кухні, санвузла, загальною площею сімдесят шість квадратних метрів. Новий власник зможе доробити цей будинок за власним смаком. Площа ділянки складає вісім соток. Будинок знаходиться на окраї села, поруч є зупинка громадського транспорту. Також в селі розташована уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Є загальноосвітня школа, дитячий садочок, є магазини. Вартість цього будинку три тисячі доларів. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.